Історія України, восьмий клас, урок десятий. КРИМСЬКЕ ХАНСТВО. На землях Кримського півострова, а також Північного Причорномор'я, Приазов'я та Прикубання в тисяча чотириста сорок першому році було створено КРИМСЬКЕ ХАНСТВО. Саме відтоді відомі монети, символ незалежності першого хана Хаджі Гірея. Територію Кримського ханства було поділено на адміністративно-територіальні округи – бейлики, які очолювали беї. Утім, влада кримського хана поширювалася не на всі землі Кримського півострова. Після захоплення Османською імперією в тисяча чотириста сімдесят п'ятому році генуезьких колоній південного узбережжя Криму та князівства Феодоро в південно-західній частині Криму, на тих землях було створено турецьку провінцію із центром у Кафі. У середині шістнадцятого століття внаслідок завоювання Московією Поволжя відбувся розпад Ногайської орди. Частина ногайців, Буджацька орда, на початку сімнадцятого століття переселилася на степові терени північно-західного Причорномор'я і визнала зверхність Кримського ханства. На початку вісімнадцятого століття до північного Причорномор'я переселилися Єдисанська, Єдичкульська, Джамбулуцька орди. Тож владу хана визнавали численні ногайські племена, які кочували між Дунаєм та Кубанню. Главою держави був хан. Престол за традицією успадковував найстарший у роді, старший син або брат хана. Ханом міг бути тільки представник ханського роду Гереїв. Зійшовши на престол, хан випускав монети зі своїм ім'ям та гербом. Хан мав заступників. Перший заступник Калга, другий Нуреддин. Заступники хана були спадкоємцями престолу. При ханові діяв дорадчий орган – диван, до якого належали Калга, Нуреддин, беї та інші знатні вельможі, а також муфтій, голова мусульманського духовенства. Великий вплив на суспільне життя ханства справляла родова аристократія. Найавторитетнішими були чотири кримських роди. Найвпливовішим був рід Ширінів. Його представники мали право одружуватися із султанками гереїв. Старійшини родів засідали в дивані. Кожен з родів мав постійну територію для кочовиськ і виставляв окреме військо. На політику Кримського ханства впливало його перебування з тисяча чотириста сімдесят восьмого року у васальній залежності від Османської імперії. Ця залежність здебільшого виявлялася в тому, що хан повинен був брати участь у воєнних кампаніях султана, а останній мав право усувати й призначати ханів за власним бажанням. Іноді впливові кримські роди, які були незадоволені політикою хана, зверталися до турецького султана з проханням призначити іншого правителя або підтримати висунутого ними кандидата. Водночас і султан часто густо використовував кримську аристократію у своїх планах. Попри перебування в залежності від Османської імперії, кримські хани тривалий час проводили самостійну політику як спадкоємиці Золотої Орди. Її сенс полягав у стягненні данини з колишніх золотоординських територій. Проте отримання грошей, коштовних подарунків, хутра від польсько-литовського володаря чи московського царя не завжди стримували кримчаків від спустошливих нападів на українські чи російські землі.
Чимало ханів намагалися проводити незалежну політику. Свідченням того були різкі заяви на адресу Османської імперії. Це призводило до відкритих конфліктів із султанами. Прагнення Гереїв позбутися контролю з боку османів спонукало Сагіб Герея Першого перенести в тисяча п'ятсот тридцять другому році столицю своєї держави із Солхата в Бахчисарай. Поступово хани втрачають право на зовнішньополітичну ініціативу і мусять вступати в союзи, укладені Османською імперією. Залежність Кримського ханства від Османської імперії стимулювала походи татарських військ на українські землі. Метою походів була воєнна здобич, передусім полонені, яких потім збували на невільницьких ринках Османської імперії. Основою татарського війська була кіннота. Верхової їзди татари навчалися з дитинства. Кочове життя привчило їх до невибагливості. Турецький султан Селім Перший зазначав, що татари в поході швидкі, як вітер. Якщо вони вирушають у похід, то за один день долають шестиденну дорогу. Їхнім коням не потрібні ні підкови, ні фураж. Щоправда, татарському війську завжди бракувало вогнепальної зброї, насамперед гармат. Воно не вміло вести облогу міст і фортець і не витримувало відкритого бою. Тому успіх їхніх воєнних операцій залежав від раптовості нападів і швидкості дій. Господарське життя Кримського ханства в початковий період його історії ґрунтувалося на кочовому скотарстві та торгівлі із сусідами худобою та продуктами тваринництва. Згодом брак пасовиськ та вигідні умови для торгівлі хлібом з Османською імперією зумовили перехід кримських татар до осілого способу життя й землеробства. Традиції кочового життя зберігалися тільки в ногайців, хоч і вони почасти займалися землеробством. Водночас розвивалося ремесло та промисли. Можливість використовувати рабську працю була неабияким стимулом для розвитку господарств, які спеціалізувалися на вирощуванні зерна. Збіжжя продавали, вивозили також багато льону та меду. Для продажу виробляли дрібні залізні вироби, насамперед ножі, виготовлені із місцевого та завезеного заліза. У Східній Європі та в Османській імперії користувалися попитом татарські луки. Основним споживачем кримських татарів була Османська імперія, яка в свою чергу постачала Кримському ханству тканини, ремісничі вироби та інші товари. Найбільші прибутки Кримське ханство мало від работоргівлі. Упродовж шістнадцятого-сімнадцятого століть воно було найбільшим постачальником невільників для Османської імперії. Портові міста Кримського півострова, що перебували під владою Туреччини, як і раніше, були центрами міжнародної торгівлі. Головним портом для усієї чорноморської торгівлі була Кафа. Наприкінці п'ятнадцятого, у першій половині сімнадцятого століття через неї із Стамбула надходили в Крим західноєвропейські товари, коштовні тканини, зброя, предмети розкоші, фаянсовий посуд, тютюн, кава тощо. Водночас із Криму в Стамбул через Кафу вивозили хліб, рибу, рабів. Із часом набули важливого значення і міста Кримського ханства – Бахчисарай, Карасу-Базар, Газлеве, Перекоп. Останній служив своєрідним складом для всіх товарів, що надходили в Крим чи відправлялися з Криму суходолом.
Як складалися відносини Кримського ханства з українським козацтвом? Попри історичну місію українського козацтва, суть якої полягала в захисті від спустошливих набігів з Криму, між ним та кримськими татарами подекуди складалися союзницькі відносини. Про приклади таких відносин свідчать джерела. Приміром, є згадка про намір кримського хана Мехмед Герея третього, який здобув владу у тисяча шістсот двадцять третьому році, разом зі своїм братом Шагім Гереєм вийти з підданства Порти. Допомогти в цьому братам повинні були українські козаки. У грудні тисяча шістсот двадцять четвертого року, після тривалих переговорів, уперше в історії козацько-татарських відносин у письмовій формі було укладене перемир'я, що передбачало надання взаємної військової допомоги. Щоправда, кілька років українсько-кримська угода лишалася на папері, набувши реального змісту тільки в тисяча шістсот двадцять восьмому році. Тоді в Криму знову спалахнули усобиці. Престол намагався захопити ставленик османів Джанібек Герей. Мехмед і Шагін опинилися в скрутному становищі. З кількома сотнями своїх прихильників вони зайняли оборону в Бахчисараї. Не маючи іншої надії на порятунок, вони послали до козаків своїх представників з проханням про допомогу. Не зволікаючи, до Криму з чотирьохтисячним загоном козаків вирушив гетьман Михайло Дорошенко. Ще така ж кількість запорожців вийшла в море проти турків. Дорошенко блискавично дійшов до Перекопа. Проте дорогу до Бахчисарая йому перекрили головні сили заколотників. Рухатися далі доводилося під прикриттям рухомого табору цілих шість діб, безперервно відбиваючись від ногайців. У поході козаки зазнали тяжких втрат, загинув і гетьман Дорошенко. Та справа не була марною, облогу Бахчисарая ногайцями вдалося зняти. На знак подяки свідчив документ. Українські козаки були з великою гостинністю прийняті Шагім Гереєм і ханом. Їм було дозволено поставити свій прапор із зображенням хреста на стіні ханського палацу.